Мене вразила історія Ольги. Їй сімдесят плюс років, вона прийшла в наш марафон і вже скинула тридцять чотири кілограми. Але найцікавіше не це. Коли її донька Ліна, що тільки наскинула вісімнадцять кілограмів і літала на крилах, запросила маму Олю в наш марафон та продукти Herbalife спробувати, Ольга сказала: ні, я це вже колись їла, мені це не допомогло, воно на мене не працює. І такі думки дійсно я зустрічаю. І зараз я поясню, що відбувається насправді. Виявилося, колись Ользі просто віддали продукти Herbalife без пояснень, без підтримки, без супровіду. Звичайно, просто купити коктейль – це ще не означає жодної гарантії, що буде результат. Це як купити абонемент у спортзал, але не ходити туди. І потім казати: «М, фітнес не працює». Серйозно? Один і той самий продукт, але результати у людей різні. Чому? Тому що його потрібно правильно використовувати. Це як купити Мерседес, вибачте, врізатися в ньому в дерево, а потім заявляти: та вона погано їде. А може, ми просто не вміємо кермувати? Так ось, вдруге Ольга вже записалася в групу і зробила все правильно. Була у супроводі консультанта, виконувала всі завдання, і все вийшло. І, як я вже казала, скинула тридцять плюс кілограмів. Так що, якщо у вас щось колись там не спрацювало, спробуйте ще раз, але цього разу вже робіть все правильно.